Бог святий та його заповіді святі. Він говорить: шануй батька та матір, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво на ближнього, не бажай речей ближнього твого, не бажай його дому, не бажай жінки. І є заповіді сатани, вони протилежні. Сатана прийшов для того, щоб вбити, вкрасти і погубити. І сьогодні, коли на території України йде війна, ми бачимо, як порушується шоста заповідь Небесного Царя. Не вбий, коли лжевчителі, лжепророки, лжепастори благословляють людей іти та воювати в іншу країну, як сьогодні приходять в Україну. Адже навіщо посилають на війну? Для того, щоб вбивати. Але коли ми захищаємось на своїй землі і караємо зло, це наше законне право. Але коли люди вбивці і йдуть на чужу землю і в будинки, щоб вбивати людей, до яких не мають жодного відношення, то це пряме порушення заповіді Божої «не вбий». Тому той, хто підняв меч, від меча і загине, і той, хто веде в полон, сам піде в полон. Навіть сам цар царів Христос сказав своїм апостолам продати одяг та купити зброю, меч для самозахисту та оборони від грабіжників, гвалтівників, злочинців та вбивць. Доля таких людей в озері, що горить вогнем та сіркою. І тому вибір за нами, чиї заповіді ми будемо виконувати: заповіді Божі, які несуть в собі любов, чи заповіді сатани.